Невиконання наказу. Чи є, чи немає у діях особи склад відповідного кримінального злочину? Звертаю увагу на те, що військовослужбовці зобов'язані виконувати накази командирів, крім незаконних. Але при відповідних кримінальних провадженнях суд обов'язково аналізує законність видання наказу, яким чином доведено наказ, чи знав військовослужбовець, докази, що він відмовлявся від виконання наказу. Якщо, наприклад, немає ніяких доказів, його пояснювальних, е, відео, е, до речі, належним чином отриманих, то в такому випадку суд може виправдати військовослужбовця. Тобто, якщо військовослужбовець, повторюсь, не написав ніяких пояснень і на відео відкрито не відмовлявся про виконання зрозумілого йому наказу. Якщо військовослужбовець просто поставив деталізуючі питання, яким чином буде забезпечення прикриття, евакуації і все інше, то, на думку багатьох судів, це не є тим, що військовослужбовець відмовляється від виконання наказу. Це лише є уточнюючими питаннями, на які військовослужбовець має право при доведенні відповідного бойового розпорядження.